І численний український урядовий десант сьогодні, завтра у Нью-Йорку, де напередодні розпочалося засідання генасамблеї ООН. збереться Радбез щодо російської загрози. А також відбудуться розмови тета-тет, -тет, зокрема з Трампом. Наш спецкорд Дмитро Анопченко слідкує за цим візитом і розповість про все детально. Організацію об'єднаних націй хто тільки не критикує її не безпідставно, і тим не менше сильні світи цього президенти і прем'єри, які у своїх телевізійних інтерв'ю чи під час політичних зустрічей не шкодують слів, коли кажуть про бюрократичність ООН, про те, що ООН застаріла, все одно в 20-х числах вересня традиційно збираються у Нью-Йорку на так звані високі дебати Генеральної асамблеї ООН, щоб хтось отримати свою хвилину слави. Ну а більшість все ж таки озвучити меседжі, які є. Важливими для їхніх країн і озвучити їх і перед партнерами, і перед світом цього року таких програмних промов буде дві вже сьогодні. Коли воон призначили окреме засідання по Україні на рівні глав держав, і завтра, коли у розкладі високих дебатів велика українська промова. Її текст ще опрацьовується, адже життя зараз таке, що кожна подія може змінити акценти. Попередньо Україна в чергове наполягатиме на відповідальності Росії за цю війну, її наслідки і втрати. Тому питання санкцій і як способу покарати Москву і стримати від продовження війни, звучатиме під час більшості зустрічей. Також вітчизняна делегація заявлятиме про необхідність змін в самій ООН. адже організація, що створена, щоб гарантувати мир через російське вето у Радбезі, не здатна допомогти Україні. Це зробити руки зв'язані. Одна з пропозицій, яку озвучує зараз Україна, забрати у Росії місце постійного члену Ради безпеки, замінивши його тимчасовим, а відповідно забрати і можливість витувати рішення. Так, ООН структура консервативна. На радикальні зміни тут наважуються ой як складно, але будь-який процес починається із того, що ідею, яка на початку здається нездійсненою, ну хоча б озвучують публічно. Високі дебати і виступ президента це лише верхівка айсбергу, те, що ми бачимо на телевізійних екранах. Є ще одна частина: те, що відбувається на полях генасамблеї для України цього разу, це і засідання Кримської платформи, і зустріч в рамках саміту Леді і Джентльменів, який проводить перша леді України. Ну а є ще частина, про яку можливо навіть і в новинах не дуже детально говоритимуть. Це двосторонні зустрічі, зустрічі на полях. Зустрічі в колуарах Генеральної асамблеї, розмови під час неформальних заходів, і дуже часто саме під час них і формується велика політика. З двосторонок сьогодні лише в офіційному розкладі і Швейцарії, і Бразилії, і Іспанія. Ну і звісно ж, зустріч номер один, яка багатьом процесом може завдати тон. Білий дім підтвердив, що саме сьогодні Трамп має говорити із Зеленським. Що стосується зустрічі з президентом Трампом, то часто доводиться чути думку. Мовляв, навіщо прикладати стільки зусиль, щоб, наприклад, в рамках генеральної асамблеї просто влізти в невеличке віконце, яке готове дати протокольну службу президента, і все одно зустрітися, все одно поговорити особисто. Мовляв, ну а що не можна телефоном позвонити, чи що не можна спілкуватися через переговірників чи посередників? І тут цікавою є думка, якою зі мною ділилися люди, які працювали із Трампом, які давали мені інтерв'ю і щодо його особистості, і щодо його характеру, і ось якраз вони казали: Трамп людина настрою, Трамп людина розмовою, однією розмовою, з якою можна багато що змінити, і щодо підходів, і щодо принципів, і щодо його наступних кроків. Попередньо для України під час цієї розмови є важливим схилити Трампа до надання гарантій безпеки. Багато європейських країн готові їх озвучити, але пакет не повний без координації, підтримки і прямої участі Америки. І друге, Київ зараз домовляється із європейцями про збиття російських повітряних цілей в їхньому небі. Це теж має бути погоджено зі Штатами і особисто з Трампом, адже зброя та засоби ППО у багатьох випадках американські. Тут не все просто, але відверто розмова і саме із Трампом напряму потрібна. Ну а ще є питання, де і Штати точно підуть на зустріч, і ООН може бути корисною. Це доля викрадених Росією українських дітей. Засідання коаліції щодо їхнього повернення якраз і відбудеться просто сьогодні у Нью-Йорку. і тут може спрацювати фактор першої леді, адже багато американських дипломатів і експертів, з якими я говорив, кажуть про недооціненний вплив Меланії Трамп на чоловіка і про те, що її пряма участь могла б серйозно допомогти. Отже, вереснева поїздка на генасамблею перестала бути формальністю. Ці два ООНівські дні максимально запаковані зустрічами, розмовами сам на сам і подіями. Ну і власне саме тому так багато журналістів з усього світу будуть сьогодні і завтра найближчими днями спостерігати за всім, що відбувається в Нью-Йорку під час високих дебатів Генеральної асамблеї ООН. зі сполучених штатів Дмитро Анопченко, Сергій Коваль, американське бюро телеканалу Інтер, марафон Єдині новини.